Побачили в Тіктоці відео, як робити саморобну петарду, і самі вирішили спробувати. Втім, наслідки таких дій для дванадцятирічного В'ячеслава закінчились погано.
Побачив в Тіктоці відео, було дуже цікаво, ну, бо як не можна зривати, ми захотіли з другом. Пішли на поле е, взривати, ну, купили кріт, то все зробили і пішли взривати. Друг зірвав, ну, все нормально було, я бутилку поставив і взірвалося.
Хлопець не встиг відкинути пляшку з речовиною, як та розірвалася, а її вміст потрапив прямо в обличчя.
Почало пекти, і лице трохи почало набухати, очі всі були в круті, не міг навіть очі відкрити.
В'ячеслав одразу подзвонив мамі, втім, що саме сталося, розповісти побоявся. Зізнався, коли вже був у лікарні.
Дзвінок від дитини, мама, я щось там, що там, не, не знати. Я йому сказала, бігом додому. Побачила таке, якби його побили. Поцарапали по асфальті.
Він поступив в стані середньої важкості, в нього були опіки обох верхніх та нижніх кінцівок, щоки, в нього ніс був також уражений.
Але В'ячеслав виявився не єдиним, хто постраждав від таких трендів Тіктоку. Протягом тижня до Львівської лікарні Святого Миколая госпіталізували ще двоє хлопців десяти та п'ятнадцяти років. Всі вони між собою не знайомі, але усі пробували робити саморобні вибухівки.
У нас були е, ураження чоло, щоки, ніс, декого підборіддя, при тому вони були трошки поверхневіші, проте верхні та нижні повіки у всіх були глибокі опіки. Декого прийдеться, можливо, оперувати. Зараз ми, ми їх ведемо консервативно. Проте так, як би ми цього не хотіли, проте рубці у них будуть.
Після цієї ситуації В'ячеслав виклав відео у TikTok, де попередив своїх однолітків про небезпеку та закликав не робити саморобні вибухівки.
Щоб не робили такого, бо це дуже страшно.
Цим хлопцям ще пощастило, кажуть лікарі, адже наслідки могли бути набагато гірші. А у поліції кажуть, що про такі випадки обов'язково потрібно повідомляти правоохоронні органи, щоб вчасно зупинити небезпечний тренд.
Офіційного звернення за жодні три випадки не було, тому якось кваліфікувати як поліція ми не можемо. Батьки чомусь бояться і думають, що притягнуть до відповідальності саме батьків, тому що вони відповідають за все, що робить дитина до вісімнадцяти років. Так, це є правда, але е, якщо ж дитина це зробила ж з непозову батьків, батьки не є, там, не прийшли, не принесли цих там хімічних речовин, не сказали на сину роби чи доця роби, то, відповідно, е, треба загальними силами об'єднатися і шукати вирішення даної проблеми і, в принципі, викорінювати такі ситуації з усіх там соцмереж і так далі.
А щоб на майбутнє таких ситуацій не траплялося, крім того, що перевіряти, чим цікавляться діти, необхідно приділяти їм час та зацікавлювати різними заняттями.
Проведіть час з дітьми. Мінімум година в день на їхньому полі інтересів. Не тільки про уроки чи поїв і як себе почуваєш, але там, де їх цікавить. І що є важливо в цьому випадку, про що ми говоримо, це є безпека, правила безпеки.
Безконтрольне використання соціальних мереж може мати небезпечні наслідки, тож довіра, увага та спілкування з дітьми допоможуть убезпечити їх від таких ризиків. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.